Наразі Черкащина під впливом антициклону Клеменс з центром над Каспійським морем. Продовжуючи відходити далі на Казахстан, він поступиться місцем новому антициклону Дастін, який сформувався у холодному повітрі над Скандинавією. На поточному робочому тижні кардинальних змін у погоді ми не відчуємо. В нашому регіоні утримається стабільно спокійна, без суттєвих опадів погода. Вночі та вранці місцями виникатимуть тумани. Температура впродовж доби від двох морозу до трьох тепла. Із-за хмар час від часу проглядатиме довгоочікуване сонце. За попередніми прогностичними розрахунками, у найближчі вихідні в погодну ідилію втрутяться атмосферні фронти. Тож не обійдеться без мокрого снігу та ожеледиці на дорогах.